Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам продемонструю інструмент зворотнього зв'язку, за допомогою якого ви можете створювати опитування. Сервіс англомовний, але Google-перекладач дуже гарно співпрацює, як під час опанування цього сервісу можна користуватися, так і під час створення опитувань або будь-якого іншого контенту. Мова йде про сервіс, хвилинку, про сервіс Poll Everywhere, що в перекладі на українську мову означає опитування скрізь. Посилання на цей сервіс ви можете знайти або в описі під цим відео, або на моєму сайті «Інтернет на користь» у вкладці «Інструменти зворотнього зв'язку». Назва тут інтерактивна з посиланням, тому ми натискаємо і потрапляємо на ось таку сторінку. Бачите, автоматично в мене спрацював Google-перекладач і гарно все перекладає. Тут ви можете ознайомитись вже з деяким матеріалом стосовно цього сервісу, почитати, якщо у вас буде бажання самостійно. Так? Тут ви, як я вже сказала, сервіс англомовний, можна ознайомитись саме з ціноутворенням. Тобто бачимо для безкоштовної версії, що ми можемо. Ми можемо створювати необмежену кількість питань, в цьому зручність цього сервісу, але дивіться, одночасно онлайн на ваше запитання, на ваше опитування можуть відповідати тільки 25 осіб. Тобто одночасно тільки 25 осіб можуть працювати з вашими опитувальниками. Тобто, якщо у вас аудиторія більша, ніж 25 здобувачів освіти, наприклад, вам потрібно зробити інструктаж з вашими учнями про те, що відповіли на запитання і закрили або вийшли з опитувальника. Так? Тоді ви зможете провести опитування з більшою аудиторією. Але одночасно онлайн можуть працювати тільки 25 осіб. В цьому незручність саме безкоштовної версії. Але мені здається, 25 достатньо, якщо потрібно більше, можна організувати роботу. Так, отже, наш сервіс, як я вже казала, що сервіс потребує реєстрації. Зареєструватися можна за допомогою ось цієї кнопки. Якщо ви вже працювали з цим сервісом, ви натискаєте на кнопку «Авторизуватися». Я вже працювала, Тому зареєструватися або авторизуватися ви можете за допомогою електронної пошти, за допомогою Google аккаунту або за допомогою власного гаджету ви можете увійти. Я зареєстрована за допомогою Google аккаунту, обираю саме з якого і потрапляю на ось таку сторінку. Дивіться, що тут є. Ну, тут ви одразу можете подивитися і почати створювати вже свої опитувальники за допомогою ось цієї кнопки «Плюс діяльність». Тут у вас в наступному розділі будуть зберігатися ваші всі матеріали, всі ваші опитувальники, які ви будете створювати, в зв'язку з тим, що у мене тут я не користуюсь, нічого немає, але зараз створимо і потім подивимось, як це збережеться. Так, тут у вас буде корзина за сміттям і так далі. Тут є розділ щодо спільної роботи, але це бачимо з діамантиком, з позначкою, тому ця версія платна, як і наступні версії, наступні розділи, на жаль, доступні тільки у коштовній версії. Так, ще тут ви можете подивитися на свій профіль, бачите, особиста якась інформація. Далі ви можете тут щось змінити за бажанням. Номер телефону це не мій, ну тут ще і нічого не дати. Якщо бажаєте додати, можете все це налаштувати, ваші всі фото додати і так далі. Якщо ви будете часто використовувати, то дійсно є така нагода тут все налаштувати, будете подивитися. Також за допомогою цієї кнопки ви можете вийти з власного аккаунту. Так, тут ще є кнопка налаштування, бачите, що тут є деякі ваші результати ваші, тут ще деякі є, змінити план, деталі і так далі. Тут за бажанням ви самостійно можете подивитися. Так, отже, переходимо в розділ додому з ось таким будиночком для того, щоб почати щось тут створювати. Дивимося, що ж тут і як можна щось створити. Натискаємо на ось цю кнопку синю плюс діяльність, і вам пропонують деякі шаблони, що саме можна створити. Дивіться, широкий вибір, тобто це запитання і варіанти відповідей, які з них будуть декілька можна правильних, або один і так далі. Хмару слів можна зробити, можна проголосувати за якесь питання, тобто ви вводите саме питання і ваші здобувачі освіти голосують, чи за вони цю вашу пропозицію, чи проти. Навіть можна створити тут Голосування на якомусь зображенні. Так, далі звичайне опитування з варіантами, як саме буде виглядати. Можна запропонувати відкрите запитання, тобто ви ставите запитання і кожен відповідає у довільній формі. Тобто це можна використовувати під час, наприклад, мозкового штурму і так далі. Тут за допомогою ось трьох крапочок, бачите, є деякі ще варіанти, за бажанням ви все можете: кругла діаграма, виберіть на карті, коротка дошка оголошень і так далі. Тобто багато різних можливостей надає цей сервіс. Ну, давайте спробуємо з простого хмара слів. Ми з вами візьмемо, наприклад, зберемо інформацію щодо настрою наших здобувачів освіти, і все дуже просто. Ми ставимо запитання, можемо додати якийсь малюночок, ну, наприклад, ось таку зірку я візьму. Це за бажанням, можна не додавати. І, відповідно, після того, як ви запишете своє запитання, ви натискаєте на кнопку «Створити». Зараз у нас створюється, і ось таким чином буде виглядати все ваше запитання. Тут <clears throat> далі ви налаштовуєте ваше запитання, тобто бачите, як люди можуть редагувати, бачите, що Google-перекладач все дуже гарно перекладає. Далі ви налаштовуєте обмеження аудиторії, тобто всі можуть брати участь, або лише зареєстрований, але тут у нас, на жаль, нема такої можливості. Далі, чи хочете ви ідентифікувати, тобто обов'язково, щоб кожна людина, яка заходить на ваш опитувальник, прописував прізвище, або у вас анонімне таке голосування відбувається. Далі налаштування дивимось, або скільки завгодно разів може відповідати, тобто 2-3 слова писати, 3, або ви можете обмежити, наприклад, до 2 разів, тільки 2 слова кожен може написати, так і так далі. Модерація тут просто є деяка інформація, тобто тут ми з вами налаштували все, що нам потрібно. Далі, що стосується тексту, ви можете подивитися, як тут все відбувається, і за допомогою останнього кроку, третього, ви можете надіслати посилання на ваше опитування. Так, крім того, дивіться, ось тут внизу є деякі інструкції, ви можете надати, тобто За допомогою активувати. Далі тут ви бачите, чи відкрите ваше голосування або опитування, тобто, якщо стоїть ось такий замочок на зеленому кольорі, це означає, що ваше опитування відкрите. А якщо у вас ось таким чином, то поки що ваше опитування закрите. Тобто, якщо ви ще щось налаштовуєте, не хочете, щоб бачили ваше опитування, ви можете його тимчасово, наприклад, закрити. Так, але ось я зараз відкриваю. Далі, тут ви можете подивитися візуальне налаштування вашого опитування, тобто навіть вже на тому кроці, коли ви створили, ви можете змінити, як саме буде виглядати результати вашого опитування. Тобто, ну, це дивіться проще, коли вже хтось відповість, тоді там є можливість подивитися, чим відрізняється, тому що поки що залишимо як хмарку, так? Ну і надсилаємо. Тут є деякі інструкції, так, і тут є у наступній вкладці «Поділитися», є ось така чудова кнопка «Копіювати посилання». Тому ми натискаємо, є позначка, що скопіювалася, відкриваємо нове вікно у режимі Анонім Інкогніто, вставляємо наше посилання і дивимось. Так, зараз хвилинку. В зв'язку з тим, що ми налаштували, що <clears throat> просить ім'я, прописуємо ім'я, тому що у нас не анонімне голосування. Так, продовжуємо. І ось у нас є запитання, яке слово найкраще описують ваш поточний настрій, і позначка, що ми можемо відповідати два рази. Так, вибачте, гарний в мене настрій. Так, надсилаю. Ну і сонячний. Надсилаю. Так, все. Дає підказочку, що я відповіла вже. Я за бажанням можу редагувати, тобто видалити і змінювати, але я закриваю. І ось таким чином вже у власника цього опитування з'явились варіанти відповіді. Дивіться, ми можемо візуально переналаштувати, якщо ми бажаємо. Тобто ми можемо налаштувати, що текстом буде виглядати. Дивіться, Зберігаємо, тобто ось таким чином, вже без хмарки може виглядати. Може виглядати ще ось таким чином. Так? Ну, тут ви можете подивитися. Так? І можна ще збирати ось таким чином. Тобто, як прямокутнички. Ну, це більш цікаве буде, коли, там, наприклад, нам потрібно бачити більш детальну інформацію, так? Ось таким чином він змінює. Так, ну, я залишу все ж таки хмарку, як ми спочатку налаштовували. І ось так ми бачимо свої відповіді. Так, далі ми можемо передивитися як власник цього опитування, ми можемо подивитися історію наших відповідей, завантажити таблицю з відповідями, якщо вам потрібно, повний звіт, скріншот завантажити і так далі. Отже, ми повертаємось зараз у розділ «Діяльність» і бачимо, що саме ось ця діяльність у нас збереглася. Тобто видимо, що у нас вона активна зараз, коли створено, скільки відповідей і так далі. Будь-яку хвилину ви можете натиснути і повернутися до вашого опитувальника, щось переналаштувати, якщо є бажання, а також ви можете видалити за допомогою ось цієї кнопки праворуч внизу. Ось таким чином. Тобто ви так можете створювати скільки завгодно таких опитувальників. Бачите, знову натискаєте на кнопку «Плюс діяльність», вибираєте будь-який з запропонованих шаблонів і створюєте такі опитувальники. Як я вже казала, мені здається, що сервіс дуже простий у використанні, дуже багато цікавих можливостей тут є, а також необмежена кількість опитувальників, які ви можете створити діяльності. Так? Тому я сподіваюся, що цей сервіс вам сподобається, що ви його будете використовувати. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я постійно записую для вас дуже багато нових майстер-класів з новими сервісами. Я дякую всім за увагу, бажаю всім здоров'я, успіхів і сподіваюсь на наступні зустрічі. Дякую!